Після трьох років навчання я вирішила трошечки повірити в себе.
Твій вибір тоді для тебе зараз просто мега великий плюс.
Я почала всім займатися, щоб не упустити ні, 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 нічого з свого поля зору.
Як ти прийшла взагалі до режисерування кліпів відомих людей?
Почала реалізовувати якісь дитячі мрії.
Це була моя мрія, яку я реалізувала вже в дорослому віці. Твоя мама не знала про твою мрію, що ти хочеш співати?
Це було дуже погано. <laughs> Це було жахливо. До двадцяти п'яти років я займалася тільки навчанням, програмуванням.
Ти, в першу чергу, для себе блогерка, співачка чи режисер?
Мої підписники передавали вам дякую.
Уля Станіславська – блогерка, режисерка, співачка та учасниця відомого комедійного YouTube-проєкту. Вона режисувала пародії для відомих шоу і брендів, у деяких знімалася і сама. А ще Уля фільмує соціальні та мотиваційні відеоролики. Хоче створити соціальний україномовний серіал у YouTube. Живе за принципом «будь там, де тобі легко». Відверте інтерв'ю дивіться у неділю дев'ятнадцятого листопада о дев'ятнадцятій нуль нуль у програмі «Зірки розкажуть».